Я вже увімкнула грітися молочко. Ой, ви знаєте, дивлюся на цю файну каструльку і розумію, що, напевно, тут все-таки 50 є. Погано, коли не знаєш точних отаких мірок. До тієї я вже призвичаїлася, а цю міряти водою, якщо чесно, не дуже хочеться. Налити в неї 50 літрів води, ну, можливо, і не важко, а потім вичерпувати, ну, дуже не хочеться. Коротше, ладно. Казав сліпий, побачимо. Наліпила наліпку на гауду. Отака головка. 320 вийшла. Це килимок на ній віддрукувався, на якому покривала латексом. Де дірдочки були, там сухеньке, а де більш щільно прилягало, там посвітлішав латекс. Ну, це завжди так. Вона зараз оце полеже і оце світленьке повинно зникнути. Всипала закваску в молочко. <laughs> Сміюся, відважую на 50 же ж літрів. І кажу, я тільки позавчора людям пакувала. Люди купляють на 50 літрів всього, а я зараз вбухала. <laughs> Фермент розвела, до речі, свіженький, бо в мене закінчився майже той, що був розведений. Тут трішечки ось залишилося його. Фермент буду лити менше. Не буду на 50 літрів лити, бо я не знаю, скільки там 50, а стояти йому годину, тому встигне воно. У мене питання виникло тепер інше. Розумієте, хто робив сулугуні за нашим рецептом, або хто хоча б дивився відео, да? Там потім, значить, коли наріжеться воно, залишається в сироватці на годину, а потім викладається в друшляк і ставиться над сироваткою, да? Типа як на парову баню. А де ж мені взяти такий друшляк? Я коли з 20, ну, 20 плюс варила, то в той друшляк, який в мене для сулугуні, воно ледве-ледве вміщалося.
З цього об'єма явно він туди не влізе. Два друшляка взять. Так, у мене є два друшляка. Але їх же ж потрібно на водяну баню. А де я водяну баню їм що, ще одну каструлю якусь тябурить? Я тоді тут в каструлях в одних утону, як то кажуть, втоплюся. О, тому не знаю, можливо, навіть... Не знаю навіть, як правильно зробити. Я поки міркую. Або я буду все ж таки викладати не в друшляк, а в оте відро. Ну, от ту форму, що Макс зробив. Ну, в оцю ось. І поставлю не на водяну баню, а просто в сироватку. Бо на водяну баню я не зможу закрити кришку, воно не влізе за рахунок висоти відра. Просто якщо відро поставити, щоб в сироватці було, кришка закриється. Якщо поставити на водяну баню, то кришка не закриється. Або ж взагалі не замазувати ось цю форму і залишити його просто на дні, воно зляжеться в один пласт отак, на дні каструлі, і залишити його там. Тому що, ну, все рівно ж в сироватки воно, ну, буде. Над сироваткою точно не буде. Коротше, я ще міркую над цим всім. Все потрібно підлаштовувати, все якось якісь кути потрібно обходити. Капець, коротше. Так, давно не було сховища, це я світло вімкнула. Хто тут у нас полюбляє розглядати наше сирне сховище? Ось воно. Це те, що залишилося ще у вакуумі. Ну, а це все в латексі. Тільки мені місця не вистачає. Люди добрі. Мілка, мармур, бомонт, Міхеївський, бомонт, бомонт, міма, качота. Ось сюди лягла гауда. Тут два каністрата. Це те, що поїде на Чехію, то це ще не все. Так, а що вона там ще просила? Вона точно просила мілку, і ми відправимо їй старішу, більш витриману. Ось, 24.02. Так. І ще вона просила бомонт, ну невеличкий. Тато витримана класно, але бомонт буде ось такий.
Та оцей він і буде найменший. Так. Там ще щось було. Мілку бомон, це вона додала. Мармур вона замовляла. Міма. А, там ще сулугуні в неї. Так, добре. Добре, добре. Нічого не добре. Мені треба дві полички. Мені потрібно сюди додати дві полички. Намагаюся вже вкладати, як то кажуть, як можна щільніше. Мені можна сюди додати дві запросто, а можливо і три. Але я ніяк не знайду, з чого їх зробити. Хто підкаже? Хто підкаже? Якщо цю змістити, коротше кажучи, от дві порожньо є, дві порожньо, ось цю поличку можна сюди змістити. Дві порожньо, сюди одна потрібна. Дві порожньо тут є, дві порожньо, сюди друга потрібна. Дві порожньо, цю сюди змістити. І дві, коротше, мені терміново необхідно хоча б дві полички. Що їх зробити? Бо в мене ж там ще 8 головок капри, куди їх дівати? До речі, потрібно глянути, що тут наша бринза. О. Хтось там писав у коментарях, я вже не пам'ятаю хто, що ага, типа, ну, якби можна було у підвал, а то ти в холодильник поставила. Я вам зараз поясню. Я в цьому холодильнику виставила температуру, коли вона нахолоняє, то в ньому спускається температура до найнижчу, що я бачила, це мінус 4. Це коли довго, ой, плюс 4. Це коли довго не відкривається холодильник і, ну, працює, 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 да? То в ньому температура плюс 4. Коли відкривається там чи, ну, от вимкнувся, стоїть вимкнений, починає рости. В середньому десь плюс 6, плюс 7. Тоді він вмикається Знову, поки охолодить до плюс 4, плюс 5, ну, поки ж він нахолодить, вона ще встигає піднятися там навіть до 8, можливо. Тобто це приблизно температура така, як і в погребі. Я ось до чого. Що в мене немає тут ні нуля, це ж не молочний холодильник. Це якби я поставила от той відерце в молочний холодильник, тоді б так, ви б могли сказати, ага, ти поставила в молочний, а ну, в холодильник, а в нас немає місця. Ні, зовсім ні. Це холодильник, тут температура така, як і у погребі. Я зменшила її навмисно, хто дивився, той знає для чого. Хто не дивився, пояснювати 20 разів не буду. От. Тому тут немає у мене ні так, як в сирних, да, холодильниках там від 10 і вище. Ні, їх зараз немає. Ну і це не молочний холодильник, де у мене від 0 до плюс 3. Тут температура, я ж кажу, 5-7 градусів. Така, як і в погребі. І Христина, яка давала цей рецепт тієї бринзи, вона каже, що вони зберігають у погребі її. Тому можете пробувати робити і дивитись, як у вас вийде чи не вийде. Так, полюбувалися, лікбез вам влаштувала. Трішки залишилося у вакуумі, ну але немає якось на них великого попиту, тому більше роблю зараз в латексі. На латекс і попита більше якось, і в латексі він краще зберігається, і в латексі він, якщо і затримається надовго, то буде ставати тільки як пармезан, робитися все смачніше, тобто смак мати сира, який він є, а по консистенції ставати схожим на пармезан. Ну, якось так.